Вказується, що на Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утримання зайнятих рубежів. Яка, по вашим даним, операція наразі у зазначеному напрямку?
Наразі так і залишається. Вони зайняті обороною, вони тримають ті рубежі, які облаштували заздалегідь, і працюють над тим, щоб їм було куди відступати.
Угу. Хотіла би також з вами обговорити і вчорашній обстріл по всій території України. вісімдесят одна ракета була запущена з території Російської Федерації. Вказується про те, що ворог змінив уже тактику запуску ракет. В чому вона саме проявляється і чим це небезпечно для нас?
По-перше, вони дійсно вишукують можливість протидіяти ефективно нашій протиповітряній обороні, тому що ми не даємо їм отримати те задоволення, яке в них заплановано за цими самими масованими ракетними атаками, тому що, викинувши в повітря в буквальному сенсі півмільярда доларів, вони не мають той результат стратегічний, на який вони розраховували. Те, що вони запускали спочатку шахеди, якраз було спрямовано на початкову паніку, скажімо так, забезпечити собі початкову паніку і виявити системи протиповітряної оборони, де як вони почнуть працювати. Після цього вони застосували одну групу ракет, яку також наміксували. Минула атака характеризувалася якраз дуже широким різноманіттям ракет, які вони використовували. І після другої хвилі було застосовано безпілотні літальні апарати для дорозвідки, дорозвідувати, куди влучили, де готова до роботи протиповітряна оборона. І тільки після того застосували третю хвилю, в яку вже включили якраз і балістику. І е, ця тактика спрямована, зокрема, на гарантоване влучання, тобто вони зосереджені на об'єктах критичної інфраструктури, які хотіли уразити, е, хотіли знищити і нашу систему протиповітряної оборони, і потім вже, як то кажуть, за остаточним принципом вони влучали по житлових кварталах, коли долучили і обстріли, в тому числі З Р К С триста.
Пані Наталія, а звідки загалом запускаються наразі ракети? Тому що є інформація, що з території Білорусі Росія вже давно не застосовує запуски ракет.
Справа в тому, що вони в багатьох випадках, в переважній більшості, використовують все ж таки морський плацдарм, там розгортається в бойовий порядок і стратегічна, і тактична авіація, зокрема, і е, морські носії ракет <clears throat> використовуються саме з цього напрямку. Тому, в принципі, і наша е, зона відповідальності, що стосується протиповітряної оборони, завжди працює дуже напружено, тому що якраз цей напрямок і пересікає дуже багато ракет. Те, що вони не використовують, наприклад, там територію Білорусі для запуску ракет, це, можливо, буде таке ствердження після більш детального вивчення експертами. Наразі ми не можемо цього стверджувати. Ми фіксуємо активність авіації, ми фіксуємо активність ракетоносіїв в Чорному морі і в тому числі використання наземних оперативно-тактичного рівню ракетних комплексів, це на напрямку півночі. Тобто це вже Російська Федерація, але за кордоном.
А яка наразі ситуація у Чорному морі? Де наразі ворожий флот?
Наразі корабельне угруповання складається з сімох одиниць. Протягом дня вони вивели на чергування ракетоносій надводний. Це означає, що вісім ракет типу «Калібр» можуть бути готові до застосування. А значить, після масованої ракетної атаки цілком імовірна точкова ракетна атака, коли ворог використає безпосередньо конкретні ракети по конкретних цілях. Тобто ракети типу «Калібр», високоточна зброя, вони можуть бути застосовані окремо за результатами аналізу тої масованої ракетної атаки, що не вдалося напередодні.
А як швидко загалом ворог може поновлювати свої ресурси і знову запускати на територію України, наприклад, ракети «Калібр»? От враховуючи вчора, так вони запустили, через які години, через день, через два?
Якщо говорити конкретно про калібри, вони можуть бути використані одразу, як тільки вони завантажені і спрямований ракетоносій на бойове чергування. Тобто зараз він вийшов в море, він вже готовий до застосування. Питання в тому, що ці ракети все ж таки високовартісні і їх не так багато залишилось у країни-агресорки. Відновити їх дуже складно, тому, скоріш за все, вони використають їх за конкретним призначенням, якщо і застосують в цьому випадку. Але присутність ракетоносія, ну, зрештою, це завжди сигнал про небезпеку. І це означає, що загроза досить висока.
По вашим спостереженням, коли ворог знову може застосувати ракетний обстріл, повномасштабний обстріл, масований точніше, враховуючи те, що вже досить таки довго не обстрілювали, там, якщо раніше були тривалість між обстрілами десять-дванадцять днів, то зараз ми це бачимо вже майже до місяця.
Так, аналітика попередня свідчить про двотижневу готовність. Зараз було використано майже місяць, і це не обов'язково свідчить про потребу підготовки. Цілком імовірно, що це була гра на напруженні, тобто виснаження нервової системи, і е, оскільки це гібридна війна, такий фронт тут задіюється досить часто, в тому числі і інформаційне виснаження, яке постійно базувалось на попередженнях, попередженнях, попередженнях. Тобто таке приспання пильності цілком імовірно. Але все ж таки, якщо говорити чисто технічно, то підготуватися вони готові, здатні за кілька днів. Не можна стверджувати, що масована ракетна атака сьогодні не відбудеться, це абсолютно не можна заперечувати. А можна говорити про те, що наявність ракетного озброєння, готового до застосування, може означати, що ракетний удар імовірний, поки таке, таке озброєння перебуває в готовності, як то ракетоносії, і у випадку активності авіації також зважайте на сигнали повітряної тривоги, це важливо для збереження вашого життя.
Пані Наталя, а є пояснення, чому ворог обстрілює саме вночі? Ми пам'ятаємо, коли десятого жовтня ворог почав обстрілювати територію України, він почав це робити зранку. Тобто тоді, напевно, що був якийсь психологічний прийом, якщо його так можна назвати, і знищити психологічний стан населення. А тепер він робить це вночі. Це для того виключно, аби знищити інфраструктуру, а психологічний стан людей вже йде на другий план, тому що вони зрозуміли, що нас так не зламати. Ви як вважаєте?
Ну, певною мірою ви праві, тому що дійсно нас не зламати, і вони це відчувають. Те, що вночі, це знов-таки зосередження на специфіки діяльності.
Так, будемо намагатися знову зв'язатися із Наталією Гуменюк, керівницею прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», капітаном першого рангу, та продовжимо спілкуватися про ситуацію на різних ділянках нашого фронту. Зокрема, будемо розбиратися, чому ворог... Так, пані Наталія, відновили зв'язок.
Так. Зокрема, вночі пильність людська більш приспана, дійсно. Вони, в принципі, розраховують і на це також. Крім того, застосування, наприклад, шахедів їм якось більше до, до вподоби саме вночі. Нема тут об'єктивного пояснення, що це підвищує ефективність якісь, в якийсь інший спосіб, але, ну, підступність є підступність.
Також хотіла у вас запитати на рахунок Херсонського напрямку. Сили оборони знищили сім човнів, якими російські окупанти хотіли висадити Д Р Г на острови біля Херсона. А як вказується, на цих островах зберігається сіра зона. Якщо деталізувати та розповісти про це більш обширніше.
Поки що деталізувати тут нема чого. Є констатація факту, що ця територія не може бути постійно знаходитись під контролем ворога, тому що їм ми не, наші сили оборони не дозволяють цього вогневим контролем. Вони намагаються туди просунутися і розгорнути свої спостережні пости для того, щоб бачити, до чого готуються і е, як діють сили оборони, зокрема. А наша задача їх звідти вибивати для того, щоб вони не могли розгортати там і вогневі позиції, і не обстрілювали правобережжя більш потужно, ніж вони зараз це можуть робити. Поки що можуть, тому що ми продовжуємо бойову роботу для того, щоб ворога відтіснити на відстань хоча б двадцять кілометрів від урізу води, щоб полегшити життя правобережної Херсонщини.
На Запорізькому напрямку вказується, зокрема, у Мелітополь, мер Мелітополя про це повідомляє, що привезли нову партію російських мобілізованих. Оселилися вони в Кирилівці. Чи є інформація про кількість мобілізованих, куди вони далі будуть перекидатися і де вони будуть застосовуватися?
У нас поки що немає такої інформації, нам ще треба перевірити ці дані.
Щодо ситуації у південних регіонах, стабільна, стабільно нормальна чи критична?
Наразі в південних регіонах стабільно складна обстановка, краще її так охарактеризувати, тому що не можна е, говорити, що в нас все просто і е, легко, тому що продовжуються обстріли мирного населення на правобережжі, продовжуються обстріли Дніпробузького лиману з Кінбурнської коси і Очаківської Куцурубської громади. Е, Продовжується інформаційне напруження навколо Придністров'я, але все, все воно, в принципі, заключається саме в інформаційному напруженні, нагнітанні ситуації і перевірки на міцність. Насправді ситуація контрольована силами оборони і на одному і на другому напрямку, тобто від Придністров'я до Херсонщини, ми абсолютно контролюємо ситуацію і усвідомлюємо, якою саме силою, активністю і протидією найефективніше нищити ворога.
Дякуємо вам за оперативну інформацію. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», капітан першого рангу.